Всім доброго вечора. Хочу зробити ось такий відеоогляд нового каталогу в цьому році. Це буде перший каталог, який діятиме з 9 по 28 січня. Також можна буде замовити наступний другий каталог із такими ось пробниками за 34,90. Ось такий гарний аромат квітковий деревний, парфумована вода Giordani Gold Woman за 399 гривень при покупці в минулому каталозі на 300 гривень і в цьому каталозі 300 гривень. Або якщо ви зробили покупку тільки в цьому каталозі на 600 гривень. Цей аромат буде за такою знижкою. Також ось така знижка діє і на чоловічий аромат парфумована вода Giordani Gold Man. Також за 399 гривень. Аромат деревний ветивер з бергамотом, чорним перцем і ветивером. Також дана акція діє і на продукцію Novage. За спеціальною ціною буде оновлююча маска для обличчя і сироватка пілінг для відновлення шкіри. Підходить для будь-якого типу шкіри. Заспокоює, охолоджує, пом'якшує шкіру ця масочка. А сироватка пілінг покращує текстуру шкіри за 7 днів. Також за цією ж акцією можна буде взяти омега-3. 60 таблеток для дорослих. Комплекс омега-3. Зараз він дуже корисний в період сезонних захворювань. Ось така водичка туалетна. Вибачайте, це у нас парфумована вода, оскільки є висока концентрація. Це Swedish Experience. Це аромат такий квітково-водний, цитрусовий, ароматичний, з мускусом, диким розмарином. Якщо понюхати сторінку, дуже приємний аромат. І також, якщо сумніваєтеся в тому, як підібрати собі аромат або вашому чоловікові, необхідно замовити пробники. Так, до кожної туалетної води є пробники. Ось така чуттєва, спокуслива водичка ніжна із ванільним фруктовим східним ароматом, біла полуниця, білі квіти, білий шоколад. Висока концентрація аромату всього за 499 гривень. Дуже приємний аромат, в мене є пробники, кому потрібно, дам понюхати. Це східний квітковий аромат, сюди входить зелена груша, ваніль і квітка тіари.
Просто такий ніжний, квітковий, фруктовий і за ціною 299 гривень. Для такої сміливої, зухвалої дівчини. Також мої улюблені такі парфуми. Туалетна водичка Elvi за 349 гривень. Квітковий водний аромат, сюди входить конвалія, білі квіти і мускус. Більше підходить для періоду такого, ну, як на мене, більш зимнього та холодної весни, та осені. Для літа більш такі вже потрібні ну, солодкі, фруктові, але це на кожний смак. Також є знижка на туалетну воду Women's Collection Powdery Mimosa. Тут є дійсно запах мімози, мандарину і білий бузок. Також є туалетна вода Women's Collection. Хто полюбляє білий бузок, ось, будь ласка, за знижкою. Ось такі ніжні, більш молодіжні аромати, середня концентрація, туалетна вода Joyce Rosy і Joyce Turquoise. Вони мають трошки різні складові. Рожевий більш такий східний квітковий, і синій він такий квітковий, фруктовий, мускусний і свіжий, зелений. Тобто можна взяти пробники і визначитися, який вам більше подобається. Зі знижкою в нас колекція Королівський бархат Royal Velvet. Це денний підтягуючий крем і нічний для 40+. Також підходить для будь-якого типу шкіри. Підтягує шкіру, зміцнює каркас шкіри і має таку м'яку оксамитову текстуру. Також зі знижкою наша очищувальна олія для вмивання Novage. Вона перетворюється при нанесенні на обличчя на молочко, дбайливо очищає і легко змивається, не залишаючи плями. Глибоко живить, пом'якшує і заспокоює шкіру. Також зі знижкою наша золота колекція для волосся Елео. Захисна олія для волосся, захищає волосся, надає еластичності блиску, шампунь з цінними оліями за 179 гривень і маска для волосся. Також є і кондиціонер для волосся для тих, хто любить розкіш і хто дуже дбайливо відноситься до свого волосся. Також розпродажа — це рідке мило для рук і тіла і лосьйон для рук і тіла з шафраном і пачулі.